Українців, людей, які себе ідентифікують українцями, які вважають, що бути українцем – це певна відповідальність до тих чи інших активних дій, стає все більше. І це причина, чому ми зараз стоїмо і чому в тисяча дев'ятсот сімнадцятому-двадцятому році ми спробували, ми тоді не змогли. Це одна з двох причин. Тобто, якщо порівняти за останні і десять років, і тридцять років, то людей, які інтерпретують українськість як необхідність доєднатися до Європейського Союзу, до НАТО, говорити своєю мовою, сповідувати певні демократичні цінності, вона постійно зростає. І в дві тисячі двадцять другому році таких людей виявилося ще більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, тому що, нагадаю, ми тут маємо, в тому числі Героя України пана Гордійчука, завдяки їм вони нам виграли шанс тоді, в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, а тепер цих людей є ще більше. І наше завдання одночасно, ведучи війну, наносячи ураження, ми маємо людей, які це здійснюють безпосередньо, при цьому зберігати цей потенціал, е, нашу націю українську. Тому це ключова зміна, це те, що нам дозволяє стояти далі, і це те, що ми повинні використовувати і апелювати до наших партнерів, говорячи, що давайте ділити якось відповідальність більш чесно, більш рівномірно, для того, щоб ця нація бійців, дійсно нація, яка готова воювати, вона ще й збереглася при цьому і змогла себе відтворити і відбудувати.